Сьогодні, коли йде війна і військові конфлікти у світі тільки збільшуються, багато віруючих у Бога людей питають, пишуть і запитують: я військовий, служу в армії та ношу зброю. Чи пробачить мені Бог? Чи можна брати та застосовувати зброю віруючим у Бога людям? Давайте дамо біблійні відповіді на ці запитання. Розглянемо. У Новому Заповіті описано, як воїни приходили хреститися до Івана Хрестителя. Це було хрещення покаяння для залишення та виправлення гріхів. Тоді воїни, які прийшли каятись і хреститися, питали Івана Хрестителя: а що нам робити? Іван відповідав їм: не вимагайте у людей грошей силою та погрозами, не будьте мародерами, нікого хибно не звинувачуйте та задовольняйтесь своєю платнею. Інакше кажучи, найбільший пророк сказав військові: будьте людьми, живіть за сумлінням та за заповідями Божими.